Доноси, це Медведів. І от Медведь каже, СВО проти України, триватиме, поки РФ не отримає все, що хоче. А хотіть вона, може безконечно, бо вона міркує імпі... ім... ну, це імперіалісти. Їм потрібні не просто нові території, їм потрібні нові нації. Тобто Росія офіційно заявляє, що вона взагалі не планує зупинятися, ні далі ні на Європу. йти. Ну, тобто, от питання все відкрите на Європу. Правда, що це неможливо найближчі роки в 5 взагалі ніяк. Ну, Це не станеться ні завтра, ні післязавтра, ні через рік. Це, це дуже, дуже довгий процес. Дуже довгий. І я б вірю, що цього не станеться, і це майже неможливо. Але от ціль вони своє озвучили. В цей же момент Макрон. Каже, що в 27-му році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Я, як людина, яка була в Європарламенті, бачив цих європарламентовців, для них це просто робота. Вони, звісно, вирішують багато питань, але реально люди з досвідом це там міротворці, які оце їздять там в Африку, допомагають, чи там в якісь країни третього світу, щоб вирішують якісь важкі конфлікти. У ті люди на досвіді. А більшість людей, які ростуть по кар'єрній лісниці, всередині будь-якої структури без досвіду, вони практики хороші, але вони не розуміють взагалі оцінку ситуації. Тому рішення вони приймають суперсухо, супербюрократично. І це більше схоже на якусь фантазію, що в 2027 році можна завершити. Бо це ну, не зрозуміло, як станеться. А є люди, які. Кажуть, що це взагалі наприкінці 26 го року відбудеться. Дивіться одне чудо, яке може статися, бо ми ж бачимо, і на оці санкції, і на всю цю історію Рашки, та барабан. Вони почали оце імпортозаміщення, почали оці китайців завозити, все там поміняли. Сервіс змінився, речі змінилися, по інакшому їм пофіг. Вони от в Китаї, все окей, газ у них і так і далі Європа і продовжує закупати, просто там другими шляхами і так далі. Їх це не дуже волнує. Але людей в Росії вони ж русські поняли, вони терпіли.